Вітаю всіх! Ви на каналі Євро_Авто і знімлю таку невеличку інструкцію по заправці електромобілів. Наразі їдемо додому двома електричними автомобілями. Це є Hyundai Kona 2019 року і Kia Niro. Обидва автомобілі мають 64 кВт батарею. Ось на таких переважно заправках бистрого зарядки ми заправляємо їх. Використовуємо ми ось в основному карточку українську, MasterCard, без проблем заправляється. І є ще варіант їхньою картою, вона замовляється через інтернет, приходить в Україну теж без проблем. Це є, називається в них RFID карта. І так, ось наш термінал. Щоб нам заправити, беремо наш роз'єм, йдемо до автомобіля. Порт ми вже відкрили. Кабеля тут досить грубі. Спочатку вставляємо. Все. Вертаємося назад. Тут у нас є вибір. Ось є картою RFID. Сканувати код ще через додаток можна. І через додаток теж можна і включити без сканування карту. І є ось карта. Нажимаємо карта. Це не сенсорний екран, внизу кнопки підписані. Беремо нашу карту банківську, прикладаємо до терміналу, чекаємо і чекаємо. Ось, пішов зв'язок з автомобілем. Чекаємо далі. Ще не пішла зарядка, ще обмінюється інформацією з автомобілем. Деколи в цей момент і може вибити, потрібно ще раз підключати, немає нічого страшного. Гроші назад на карту повертаються. Знімає, якщо банківською картою, знімає 100 злотих. Ось, пішла в нас зарядка, 13% залишилося заряду автомобіля. Починає потрошки додати кіловат. І зразу видно, що йде оплата з карти. І так, зараз покажу, як RFID картою запускається. Якщо запуститься, бо деколи робить, деколи не робить. Через додаток теж, ну, скажімо так, потрібно мати і додаток, і карту, мати все. То що деколи на одній станції хоче робить, хоче не робить. Так, наразі один автомобіль поставили. Беремо другий автомобіль, відкриваємо порт.
Наразі ми в Польщі. Погодка така хороша, 13-14 градусів на вулиці. Ось йде наша зарядка. Так, тут у нас головний екран. Якщо один автомобіль стоїть, показується, що йде зарядка, номер порта і так далі. Беремо другий порт. Процедура та сама, той кабель тягнемо до автомобіля. Кабеля досить грубі. І так. Раз. Поправили, щоб він акуратно стояв, не виламав там порта. Та сама історія. Пише, чим оплатити. Беремо нашу RFID-карту, яку мені прислали. Прикладаємо нижче. Так само засвічується кружка з кавою, але каву наразі не дає. Каву потрібно йти на заправку і купляти. О, бачите, що ми і говорили. Щось там карта не хоче запуститися. Ще раз нажмемо. Не хоче. Значить, буду запускати з додатку, але не знаю, як включити. І я казав, що така історія деколи буває. Ну, щоб воно запрацювало, треба позвонити. Є в них номер гарячої лінії, але то вже не по телефону і не відеозв'язку, відеоінструкції, як дзвонити до них і об'ясняти, що RFID-карта перестала працювати. Ну, в них таке буває. Деколи і карта банківська не працює, деколи додаток не робить. Ну, недосконала в них система, але краще мати це все, щоб заправитися на якійсь заправці. І так, дякую всім за увагу. Якщо когось цікавить покупка електроавтомобілів у Європі, будь ласка, звертайтеся. Звати мене Петро, номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. І дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І дякую за увагу. І до наступних відео.